Вітаємо на радіо Minghui. Minghui – це натхнення та мудрість.
вісімдесят років після молитви Паттона. Чого ми можемо навчитися? Зіткнувшись із холодною зимою на півночі США, я згадав про диво, яке сталося вісімдесят років тому під час Другої світової війни. Йшла битва в Арденнах, нацисти розпочали останній великий наступ на Західному фронті. Щоб вийти до узбережжя Ла-Маншу та роз'єднати армії союзників, вони мобілізували двісті п'ятдесят тисяч німецьких солдатів і майже одну тисячу танків. Попри чисельну перевагу німців, союзні війська змогли затримати їхній наступ. Це дало змогу американським частинам, включно зі сто першою повітряно-десантною дивізією, дістатися до міста Бастонь раніше від німецьких військ. Бастонь було вузловим містом, у якому сходилися кілька важливих доріг у цьому районі, що мали вирішальне значення для пересування німецької бронетехніки. Дізнавшись про це, німецька армія зосередила сім дивізій для облоги цього міста. Німецька армія мала чисельну перевагу в п'ять разів. Крім того, постійний снігопад ускладнював десантування сил Альянсу. Ситуація була критичною. Саме в той час генералу Джорджу Паттону було наказано очолити третю армію, щоб зміцнити Бастонь і забезпечити лінії постачання союзників. Однак під час маршу третя армія зіткнулася з густим туманом і сильним снігопадом. Усі дороги були вкриті шаром льоду, і транспорт міг рухатися лише вкрай повільно, просуваючись трохи більш як десять кілометрів за день. Прогноз погоди передбачав безперервний рясний сніг упродовж наступних кількох днів. Дехто з підлеглих Паттона пропонував призупинити пересування військ до покращення погоди. Паттон знав, що не може чекати, але також знав, що потребує божественної допомоги. За його наказом капелан третьої армії склав молитву. «Усемогутній і милосердний небесний Батько, ми смиренно благаємо Тебе стримати цю негоду і дарувати нам гарну погоду, необхідну для битви. Милостиво вислухай нас, воїнів, і своєю божественною силою допоможи нам здобувати перемоги, нищити зло і чинити Твою справедливість на землі та між народами. Потім Паттон наказав роздати копії молитвеної листівки всім солдатам. Моліться за кермом, моліться під час бою, моліться на самоті, моліться разом з іншими, моліться вночі, моліться вдень, моліться про припинення негоди, про гарну погоду для битви, моліться про перемогу, моліться за нашу армію та моліться за мир. Молитва була почута вранці двадцять третього грудня, коли щільні хмари розійшлися.
«Це найкрасивіший світанок війни!» – вигукнув один із солдатів. У ніч на Різдво двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року четверта бронетанкова дивізія Паттона та інші частини третьої армії зняли облогу міста Бастонь. Разом з іншими військами вони змогли відновити фронт і створити передумови для фінального ривка до перемоги. Деякі історики вважали Третю армію однією з наймогутніших сил у військовій історії США. Однак замість того, щоби приписувати собі заслугу в перемозі, Паттон завдячував Богові за свій успіх. Насправді він вважав, що неможливо нести тягар командування та незрівнянний стрес війни без божественного керівництва. Я щодня молюся, щоб виконати свій обов'язок, зберегти впевненість у собі та виконати своє призначення. Ніхто не може жити під такою жахливою відповідальністю, яку несу я без божественної допомоги. Часто мені здається, що я її недооцінюю, писав він.
Дякуємо, що слухаєте Радіо Minghui.